Так, сьогодні у мене день народження. І вирішили там кубаски приготувати, всяке таке. І я вирішив ще зробити такий рулет. Зробити рулет, такий йде той рулет з полядвиці. Я взяв, купив полядвицю отаку. Її так розрізав. Таку, типу, як філейку зробив. Так її розрізав. Тепер приправки сюди даю такі з приправки, до речі, ось сушені томати з часником і з базиліком. Дуже смачне поєднання буде з м'ясом. І воно це все класно дасть такого смаку. Таким ось чином ми це даємо сюди. Ну дуже смачно воно має бути, не просто. Таке м'яско буде ароматне, ароматне. Це просто буде бімба. Так, трошки його сюди ми так трамбуємо, щоб воно гарно зайшло. Тепер маємо таку класну, дуже прикольну приправу. Таку приправу ніде не знайдеш. Це ексклюзивно в Литві. Така є в магазинах Айкікі. Якби телефон міг би передати оцей смак, то ви би зрозуміли, що це за прикольна така приправа. Це просто щось із чимось. Ну це просто бімба. Це просто насправді бімба. Так. Зараз ми попробуємо це все так гарнесенько тут розмастити, щоб так було класно, прекрасно ось. Щоб воно було сочненьке таке. Ось. Щоб воно зайшло в кожну складочку м'яса. Ось так. Бомба буде. Ракета, бомба, петарда. О, отак воно класно, бачите, виходить, як рівномірненько, гарненько лягло сюди це все діло. Так.
Так. Накладаємо сирочок, моцарелочку. Так. Це є в нас ось так от гарно вийшло. Так, зараз ми нарізаємо хамончик. Ну, точніше, не хамончик, бекончик, а такий під хамон. І це буде до нашого рулетика він іти. Дуже смачно буде. Так. Буде ну просто ну божественно. Просто щось із чимось. Італійські трави. Це був в Італії недавно привіз. Та жартую. І тепер ми починаємо це все наше діло дуже гарнесенько, ніжнесенько закручувати рулетик оцей наш. І ми його беремо так дуже-дуже гарно. Пригарно, я думаю, в яку то сторону його закрутити ліпше. Якщо отак в цю сторону закрутимо, получиться отак наріжеться. Якщо ми в цю накрутимо, то наріжеться раз, два, чотири, п'ять, шість, сім. Значить, закручувати ми, напевно, все-таки, я так думаю, будемо, напевно, не знаю в яку сторону. Напевно, в цю. Але мені тут треба допомога чиясь, щоб це все гарненько закрутити. Хоча, може й бути, що і не потрібно. Тому що ми можемо це зробити і самі. Головне, щоб ми в себе вірили. Правильно? Правильно. Тарадай, тарадай, тарадай. То є раз у нас кусочок. То є в нас два кусочок. То є у нас
Що не жується?
три кусочок.
Чотири кусочок. Тепер ми зараз це запікаємо в нашій мультипечі від фірми Tefal. В режимі гриль запечемо. Я покажу ще, як то все вже загрузилося, включу і покажу вже, як буде готове. Так що до зустрічі за декілька хвилин. Так, отак ми наложили це все в мультипічку. Ставимо зараз і будемо щось пробувати готувати. Так получилися ці рулети м'ясні. Так вони от гарно получилися, все класненько пропеклося. Ось такого плану. Ну і ковбаски плюс паралельно такі.